Мої вітання! Я хочу вам показати, як можна вдягати персонажа в своїй грі в Unity, і щоб цей одяг рухався за анімаціями персонажа. В мене є ось такий персонаж, скелет та анімації якого зроблені через Mixamo. Для початку нам треба імпортувати нашого персонажа в Blender. Далі переходимо в панель налаштування Data і бачимо Pose Position та Rest Position. Якщо поперемикатися між ними, то ми можемо побачити, що поза нашого персонажа змінюється. А нам треба зробити, щоб поза персонажа була однакова. В моєму випадку це Т-образна форма. Якщо ви не знаєте, як зрозуміти, якої пози має бути ваш персонаж, то це дуже просто. Подивіться на ваш одяг. І не треба зараз лізти в шафу, я в сенсі подивись на одяг персонажа, який ти хочеш використовувати. Зазвичай це або руки підняті на рівні плеч, або на рівні тазу. Для початку давайте подивимось, як зробити Т-образну форму. Перемикаємось в Object Mode та розкриваємо нашу арматуру. Там ви побачите меші, які прив'язані до скелету. У мене їх 4, а у вас може менше, а може більше. Далі відкриваємо модифікатори і бачимо активний модифікатор Armature. Вибачайте, якщо що за англійську. Нам треба ці модифікатори продублювати на цих об'єктах. Виглядає це досить дивно, але так треба. Після цього нам треба прийняти модифікатори, які були на об'єкті. Після цього натискаємо на наш скелет і переходимо в Pose Mode. Натискаємо клавішу А, щоб виділити весь скелет, та натискаємо поєднання клавіш Ctrl-A і натискаємо ось сюди. А якщо у вас нема клавіатури, то пошукайте зверху ось це, далі знайдіть Apply і натисніть ось сюди. Якщо все зроблено вірно, тоді пози персонажа будуть однакові, але не поспішайте виходити з Pose Mode. Зараз дуже важлива річ. Подивіться вгору екрана і натисніть на Display Mode. Там вам треба вибрати Blender File. Знайдіть там ось таку папку та видаліть все, що там є. Це робиться для того, щоб не було ось такої пози в Unity. А для ось такої форми одягу, по суті, все те саме, але перед тим, як робити дублікати модифікаторів на мешах, вам треба просто трохи змінити положення кісток. Тільки будьте уважні, при копіюванні положення на іншу кістку вам треба по осям Y та Z зробити їх протилежними. Тобто, якщо там був плюс, то на іншій кістці треба зробити мінус. І навпаки. Сподіваюсь, це зрозуміло. Після цього можете налаштовувати одяг для персонажа. Якщо є дефекти, то переходьте в Edit Mode та тягніть точки в потрібні сторони. Тільки не забудьте увімкнути ось це, щоб тягнути не одну точку, а й ті, що поряд. Як положення одягу вас буде влаштовувати, вам далі треба об'єднати одяг з скелетом. Для цього перейдіть в Object Mode, далі виділіть один елемент одягу і з зажатим Shift виділіть скелет. Після цього натисніть поєднання клавіш Ctrl-P і натисніть ось сюди. І те ж саме повторіть з наступним одягом. Тепер ваш одяг поєднаний з скелетом. Якщо хочете, перейдіть в Pose Mode і порухайте кістками, щоб подивитися, чи рухається одяг за вашими кістками.
Якщо все працює як слід, то переходимо до наступного етапу, це експорт нашого персонажа та одягу. Для цього перейдіть в Object Mode і через Ctrl натискайте на меші, які пов'язані з вашим персонажем. І не забудьте про скелет. Далі натискайте на Файл, Експорт, FBX. І перед експортом не забудьте поставити галочку на Selected Object, щоб експортувати тільки виділені об'єкти. І те ж саме повторіть з кожним елементом одягу. Будьте уважні, одяг також експортуйте зі скелетом. Після того, як все буде готово, перемикаємось на Unity. В Unity ви вже налаштовуєте нового персонажа, як зазвичай. Якщо ви задаєтесь питанням, нащо вам взагалі новий персонаж, то ось вам відповідь. Це із-за того, що Blender створює додаткову кістку, і ця кістка буде і на елементах одягу. Якщо ви зараз спробуєте закинути одяг як дочірній об'єкт на нового персонажа та на старого, то все наче буде нормально. Але при запуску гри ви побачите, що одяг не рухається за нашими анімаціями і там, і там. І при вирішенні цієї проблеми за допомогою скрипта одягу на старому персонажі не буде видно із-за цієї кістки. А за анімації ви можете не перейматися, вони будуть працювати, як і працювали. І останнє — це вирішення проблеми, що одяг не рухається. Я знайшов скрипт, який зробив під себе, щоб вирішити цю проблему. Я пояснювати не буду, щоб не затягувати відео, так що можете поставити на паузу чи зробити скріншот, щоб подивитися. А в самому Unity ось сюди ви закидуєте префаби одягу, а ось сюди можете закинути меш тіла вашого персонажу. І я зараз зроблю те ж саме для старого персонажа, щоб ви побачили, що на старому персонажі одягу не буде видно. Запускаємо і дивимось, що одяг рухається, анімації програються і все працює як треба. А від цього скрипта ви можете вже відштовхуватись і робити систему одягу через інвентар чи як вам потрібно. Сподіваюсь, ця інформація була вам корисна. А якщо так, то ставте вподобайку та підписуйтесь. А я пішов далі працювати над грою дитячої мрії. До наступних відео, всім пока!